Тепер історія стала на заваді. Коростень вже тридцять п'ять років намагається добудувати восьмиповерхівку на території міської лікарні. Вже не хірургічний корпус, а палатно-реабілітаційне відділення хочуть розмістити тут посадовці. У вересні минулого року навіть з'явилась новина про те, що начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко затвердив проєкт із загальною кошторисною вартістю у сумі майже триста мільйонів гривень. Втім, щось пішло не так.
Перед Новим роком провели тендер, виграла організація з, з Чернігова. Я зустрічався з ними, і вони вже були готові розпочати роботи, але дозвіл на початок робіт заблокували, заблокувало Міністерство культури і, архі, і, і архітектур, архітектурних пам'яток в зв'язку з тим, що на території лікарні є монумент, архітектурна пам'ятка.
Коростенська міська лікарня розташована на території літописного городища древлян. Всього їх по місту чотири, це четверте. Воно є найбільшим і воно не досліджувалось. Не виключено, що поселення тут виникло задовго до десятого століття. Втім, трохи більше ста років тому на цій території було зведено приміщення сучасної лікарні, наприклад, хірургічний корпус. І ця будівля, і вся територія мають статус пам'ятки архітектури, щоправда, місцевого значення.
Мені запропонували дати письмову відповідь і, і аналіз, що робиться, але я поїхав особисто, була комісія порядка двадцяти людей, доповів ситуацію, що ми робимо. На сьогодні ми не робимо земляних робіт. Це все було зроблено ще в вісімдесят дев'ятому році. Ми сьогодні хочемо модернізувати, зробити ремонт, укомплектувати і запустити палатно-реабілітаційний центр. І для цього є все. Проект, експертиза, фінанси, фірма, яка, організація, яка це готова зробити на протязі року-півтора. Я вдячний комісії, що вони вислухали і одноголосно підтримали нас. Вони направ, я так розумію, сьогодні ще проконтролюю, направлять на, на Київ, на міністерство рішення комісії на право дозволу, і ближчим, ближчими неділями ми чекаємо дозволу і початок робіт.
Негаразди, які виникли, за словами Сергія Ковердуна, тимчасові і не стануть на заваді втіленню в життя найамбітніших планів стосовно міської лікарні.
Я вам хочу сказати, що ми, ми зараз саме завершуємо, ми завершуємо три відділення в лікарні, буквально дві неділі. Три відділення в лікарні буде надсучасних, нові відкриємо, два поверхи в поліклініки. Я думаю, дві, максимум три неділі завершимо. І після цього продовжуємо вісім, активно беремося за ці вісім поверхів і сонячну електростанцію, ну і плюс вертольотну площадку. Я вам хочу сказати, наголошую черговий раз, це амбітні плани, які дають, які роблять нашу лікарню на два кроки попереду всіх інших. Я ж передивився, всі анонімні. Ну...